Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТVi про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. У Києві судять ректора хабарника. Через меморіальну дошку Петру Столипіну розпалюється конфлікт між Україною та Росією. Олексій Навальний розпочав кампанію за крісло мера Москви. Суд сьогодні не зміг обрати ректору Національного університету податкової служби Петру Мельнику запобіжний захід. Розгляд справи перенесли на завтра, бо стан здоров'я підозрюваного погіршився. Нагадаю, ректора затримали за отримання хабаря. Олена Стецюк продовжить тему.
Суд над ректором. Попри скарги на погане самопочуття, Петра Мельника таки доправили до суду. Шевченківський суд столиці вирішував, яку запобіжну міру застосувати до екс-депутата регіонала, якого днями було затримано під час отримання хабара у розмірі 40 і 80 тисяч гривень за вступ до Державного податкового університету. У лікарні швидкої допомоги нам підтвердили, що Петро Мельник з Ірпіня таки є їхнім пацієнтом. Лежить у відділенні токсикології на другому поверсі. Піднявшись туди, питаємо у жіночок з реєстратури. Кажуть, був та вже нема. До суду повезли. Надійшов з гіпертонією. Кивають на залізні двері, всі питання до охорони. У Мельника там окрема палата. Немає? Та, схоже, у лікарні чекають на повернення відомого пацієнта. Тим часом у його рідному виші, Національному університеті Державної податкової служби, взагалі робить вигляд, що нічого не сталося. Абітурієнти та батьки новину чують від нас.
Ну, я чув, там у нас була такий слух, але я не придаю цьому значення.
А ось ця жіночка в академії працює та представлятись не хоче, що ректор хабарник не вірить.
Я думаю, це помилка. Я не хочу коментувати дану історію. Мені здається, що ще немає ніяких результатів і нема про що говорити. Ну, я, наприклад, не вірю в це.
Що Петро Мельник на лікарняному, підтверджує його секретарка. На зустрічі з нею чекали більше години. Спочатку внутрішня нарада, потім журналісти. Сьогодні приймальна ректора під пильною охороною. Хлопці, кажуть, курсанти на практиці. Якраз з 29 липня. Секретарка Анжеліка не надто говірка. Каже, університет працює в нормальному режимі. Приймальна комісія робить свою справу. А щодо ректора – ані пари з вуст. З усіма питаннями направляє до Міністерства доходів і зборів.
За розголошення без дозволу прокурора, слідчого досудової справи ми несемо кримінальну відповідальність за статтею 387 Кримінального кодексу України. Тому ніякої інформації я вам, на жаль, не надам.
Та самі студенти академії та коледжу, що на її території, певно вже чули про любов до грошей свого ректора, тож арешт не дивує.
Значит, так надо.
Все к тому шло.
Наші журналісти вже не вперше чують від студентів університету податкової служби про нечисте на руку керівництво вишу. Минулого року за вступ до магістратури ректор хотів 10 тисяч, каже студент. А тим, хто без грошей, пропонував розраховуватись голосами родичів на виборах.
Я буду вступати на магістратуру. Він каже: "Добре, це коштуватиме 10 тисяч". Я кажу: "Я не маю таких грошей". Він каже: "Добре, але є одна маленька умова, що я маю привести 10 людей, які будуть голосувати за нього на виборах".
Нагадаю, на парламентських виборах у 2012 році Петро Мельник балотувався в народні депутати по мажоритарному округу 95 у Київській області, але програв опозиції. Запам'яталась також історія на виборах мера міста Обухів, коли регіонал намагався силою винести з дільниці депутата Ірину Геращенко, пояснюючи, що просто незграбно її обійняв. Наразі розгляд справи сумнозвісного ректора перенесено на завтра, 30 липня. Олена Стецюк, Антон Деркач, ТVi.
Росія вимагає від України пояснень, куди ділася меморіальна дошка Петру Столипіну. Раніше вона висіла на будівлі по вулиці Гончара, 33 у Києві. Тиждень тому її викрали невідомі, а зараз навколо цієї події розгортається скандал. Віталій Маргалик розкаже про наслідки таємничого зникнення.
Вже 2 тижні замість меморіальної дошки російському прем'єру початку 20-х років Петру Столипіну на будинку, де знаходиться офіс Народного руху, ось така дірка. 17 липня невідомі викрали роботу московського скульптора Зураба Церетелі з будівлі по вулиці Гончара, 33. Українські скульптори переконані, вандали вже здали її на металолом, бо колекціонерів ця дошка навряд чи б зацікавила.
Це така <clears throat> монументальна річ, яка, як правило, не можна продати, тому що вона виконує певну функцію. Вона прикрашає фасад будинку і носить інформаційну таку складову, розказує про людину, яка жила чи працювала. Можливо, це просто алкоголіки, які захотіли заробити легко на собі на випивку, на закусон і здали металолом.
Тим часом викрадення дошки переросло у міжнародний скандал. Українському МЗС передало ноту російське посольство. Саме за його сприяння дошку встановили в Києві у вересні 2011-го з нагоди 100-ї річниці з дня смерті Столипіна.
Розраховуємо, що меморіальна дошка буде відновлена на колишньому місці. Винні у святотатстві будуть знайдені і понесуть заслужене покарання.
В МЗС відповіли на це доволі дипломатично.
Міністерство закордонних справ, в свою чергу, звернулося до компетентних органів з метою проведення перевірки зазначеної ситуації. Ми переконані, що за результатами перевірки будуть вжиті всі необхідні заходи. Крапка.
У Шевченківському управлінні міліції вже взялися за справу і відкрили кримінальне впровадження за фактом викрадення меморіальної дошки Столипіну. Віталій Маргалик, Сергій Петренко та Андрій Шурін. ТVi.
Майже 2 роки стільки часу минуло з дня ув'язнення Юлії Тимошенко. Але за цей час екс-прем'єр-міністр України не втратила своїх позицій потужного політика. Навпаки, вона має нині чималу підтримку. Та й опозиція останнім часом зміцніла, кажуть політологи. Катерина Прученко продовжить тему.
За 2 роки влада зробила все можливе, щоб максимально обмежити політичну силу екс-прем'єрки Юлії Тимошенко. Для країни це символ несправедливості і беззаконня. Натомість експерти кажуть, президент Янукович потерпів фіаско. Ув'язнення його головної конкурентки зблизило різні політичні сили.
Ми пам'ятаємо, яке було суперництво між Тимошенко і Яценюком в кампанії 2010 року. І, на жаль, це суперництво, коли не вдалося знайти порозуміння, це стало одним із факторів перемоги Януковича. Але на даний момент можна говорити, що обидва ці два лідери знайшли між собою силу піднятися над тим, що відбулося. І я думаю, знову ж таки, своїми діями Банкова певною мірою цьому сприяла.
Для української політики Юлія Тимошенко навіть не опозиціонерка, а справжній лідер протесту, говорить Вадим Карасьов. На відміну від Росії, у нас ще є опозиція, яка має право голосу і сили боротися. Сьогодні вона проходить зміну поколінь і заодно ідей. А те, що правлячий президент засадив за ґрати її лідера, заодно підірвало віру в нього, переконані депутати від «Батьківщини».
Після арешту Тимошенко в українців відпали ілюзії, чого можна чекати від Януковича, від його команди. І мені здається, саме арешт і ув'язнення Тимошенко вони зробили Януковича тим, ким його зараз приймає весь світ. Це диктатор, це людина, яка не терпить політичної конкуренції, і це людина, яка веде країну назад.
Сьогодні Віктор Янукович не проти потрапити до ЄС. І Тимошенко тут грає не роль перешкоди, а козиря, який бережуть до останнього. Якщо ж її все-таки звільнять восени перед самітом у Вільнюсі, така подія прикриє інші прогалини правлячої влади. Щодо виборів у 2015 році, політологи кажуть, без Юлії Тимошенко неможливо перемогти на них. Адже Віктор Янукович – суперник з великим досвідом на виборах, і він добре усвідомлює, хто для нього пані експрем'єрка, яку сьогодні тримає під вартою.
На політичному полі для нині діючого президента є тільки одна рівномасштабна політична особа – це Юлія Тимошенко. Всі інші – це представники нового, молодого і ще недосвідченого політичного покоління. Тому у Януковича є тільки один конкурент в цій країні – це Юлія Тимошенко. Тому він і усунув єдиного конкурента, серйозного, реального конкурента, рівномасштабного конкурента.
Юлія Тимошенко – політичний лідер, який має досвід і можливості. Вона вміє працювати на рівні правлячих груп і однаково на рівні мас. Такі якості далеко не кожен політик може поєднати. Це ознака справжнього лідера. Вона єдина, хто може в Україні з такою силою тримати натовп. Катерина Прудченко, Кирил Лазаревич, ТVi.
Проти Юлії Тимошенко фабрикують нову кримінальну справу. Про це на своїй сторінці у соціальній мережі написав народний депутат від фракції «Батьківщина» Володимир Ар'єв. За його інформацією, йдеться про банкрутство банку «Родовід» і нібито причетність до цієї справи Юлії Тимошенко. Зараз слідчі прокуратури вимагають видачі з Угорщини колишнього народного депутата Олександра Шепелєва. А це, вважає Ар'єв, потрібно для фабрикації справи проти Тимошенко. Адже в Україні з Шепелєва можуть вибити вигідні слідству свідчення.
Ця історія тягнеться ще з 2010-2011 року, але вона цього разу активізувалася, зокрема через те, що колишнього члена фракції БЮТ Шепелєва, який був пов'язаний із ситуацією в Родовідбанку, зараз намагаються висунути йому звинувачення для того, щоб влаштувати екстрадицію в Україну і вибити з нього потрібні для прокуратури покази.
Заходи, присвячені річниці хрещення Русі, проілюстрували сценарій розколу українського народу за релігійними та політичними переконаннями. Такі погляди сьогодні висловили українські та європейські ЗМІ. Деталі у сюжеті Олени Панасенко.
Небачені заходи безпеки, армія охоронців, перекриті дороги та прихожани за парканом. Так у Києві 27 липня розпочалось урочисте святкування 1025-ї річниці хрещення Русі. Молебень за участі президентів України, Росії, Молдови та Сербії проводив патріарх Російської православної церкви Кіріл.
Владимирская горка – это как бы символ нашего общего духовного истока. Это символ православия на земле нашей.
Та на спільну землю, окрім нечисленних обраних гостей, охорона більше нікого не допустила.
Підходжу до майора, вибачте мені, нахабство таке. Я його прошу, з ким вирішити питання, мені з дитиною, я вон, ось дитина, бачите, родина приїхала, щоб підійти, поклонитися святому місцю. Все, більш нічого. І він мені відповідає: я не знаю, що вам робити.
Тож частина обурених вірян навіть приєдналась до акції протесту, що тим часом проходив на Європейській площі. Громадські активісти і представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вирішили нагадати московським гостям, що в Україні їм раді далеко не всі. Правоохоронці назвали акцію незаконною і затримали кількох протестантів.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Наступного дня, 28 липня, святкування продовжили прихожани Української православної церкви Київського патріархату. Понад 20 тисяч вірян за участі опозиційних політиків провели хресний хід центром столиці. На молебень, що проводив патріарх Філарет, доступ був необмеженим.
Вчора на цьому місці був звершений молебень для вельми шановних державних діячів і чиновників.
А сьогодні Київський патріархат звершує молебень для українського народу.
Сьогодні це свято дійсно пройшло як свято українців, як свято тих людей, які поділяють християнські цінності, і як свято найбільшої на теренах Східної Європи православної держави.
А українські політологи зазначають, святкування річниці хрещення Русі підкреслило розподіл української політичної еліти.
Мені здається, що у найближчі кілька років нам слід очікувати подальшої експансії Московського патріархату в Україні, збільшення приходів цього московського відділення в Україні і вплив через церкву на парафіян, особливо на виборах 2015 року, ну і, можливо, на наступних виборах.
Тим часом в Українській греко-католицькій церкві нагадують, традиція святкування річниці хрещення у день пам'яті князя Володимира – це традиція відносно нова для України. А за давньою українською традицією річницю хрещення Русі у Києві святкуватимуть також у серпні на початку Успенського посту. З цієї нагоди 17-18 серпня буде освячено Патріарший собор Воскресіння Христового, котрий має стати найголовнішим храмом Української греко-католицької церкви. За даними прес-служби церкви, на заплановане святкування сюди прибуде від 10 тисяч вірян. Олена Опанасенко, Марія Черніхівська, ТVi.
А далі у випуску розкажемо про такі події. Російський опозиціонер Навальний розпочав боротьбу за Москву. Дві сенсаційні заяви папи Франциска. Р2-Д2, Люк і Лея мандрують німецьким містом Ессен. Без цілющої води мешканцям селища Знаменівка на Дніпропетровщині бізнесмени на власний розсуд вирішили зрізати колонки, бо звідти безкоштовно текла цілюща вода. Натомість людям пропонують підключитися власним коштом до водогону. Подробиці в сюжеті моїх дніпропетровських колег.
82-річна Галина Єфремова-Біляк переконана, знаменівська вода цілюща і продовжує життя. Вона готова боронити право на воду, яку десятиліттями набирали з колонки безкоштовно. Приватна компанія, що продає знаменівську мінеральну воду, вирішила знищити колонки.
Подъезжает трактор закрывать, отрезать нам воду. Хорошо, что мы это дело увидели, им не удалось это сделать тишком-нишком, как в других колонках. Вот, вышли и отстояли ее.
Мы давно уже пьем эту воду и привыкли к ней. Она даже какая, мне кажется, даже лечебная, вот, в какой-то степени. Поэтому остаться без воды, без вот этой, это просто ущерб для народа.
Вот. И посмотрите, какие у нас тут долгожители. Мне кажется, даже это из-за того, что вот эта вода у нас здесь.
Керівництво фірми ситуацію не коментує, а в Новомосковській районній раді людям рекомендують забути про колонки та підключитися до центрального водогону, побудованого за бюджетні кошти кілька років тому. Щоб провести воду додому, потрібно витратити близько 8 тисяч гривень. Більшість місцевих мешканців таких грошей не мають. Та й вода у водогоні неякісна. Мешканці Знаменівки кажуть, сільський голова проблему ігнорує. Дізнавшись про приїзд журналістів, він втік. Між тим, обласна влада доручила Новомосковській райраді забезпечити доступ людей до питної води з колонок. Люди чекають виконання рішення, а право на цілющу безкоштовну воду готові боронити силою. Федір Андріїв, Галина Сонячна для ТVi, Дніпропетровщина.
Виснажлива спека із Західної Європи рухається до України. Найближчими днями очікуємо інтенсивний атмосферний фронт. Він принесе зливи з градом та шквалистим вітром до 20 метрів на секунду. Вже за тиждень температура повітря знову підвищиться до плюс 40 градусів. А в деяких областях, зокрема в Криму і Закарпатті, цю позначку може бути побито. Директор Українського гідрометцентру Микола Кульбіда попереджає, слід чекати високої пожежної небезпеки практично на всій території півдня, східу та центру України.
З початку наступного тижня слід чекати ще деякого зростання максимальної температури. Таким чином вона буде вищою за норму, уже починаючи в неділю та понеділок і вівторок, вищою за норму десь на 6-8 градусів практично на всій території України.
А от Німеччину вже накрила рекордна літня спека. У Берліні плюс 37. Спеціальне теплове попередження оголосили по всій країні. У центрі синоптики обіцяють плюс 40. Метеорологи закликають керівників земель та провінцій готуватися до лісових пожеж. Містян застерігають довго не бути на вулиці, ховатися від палючого сонця в затінках. Рекордна спека навіть у традиційно прохолодних узбережжях Балтійського та Північного морів. Стовпчики термометрів там показують далеко за 30 градусів.
So eine südwestliche Strömung und diese Hochdrucklage.
Ставатиме ще спекотніше, особливо складно буде на південному заході.
Das heißt, es gibt eine Kombination aus Warmluftzufuhr und Sonneneinstrahlung.
Там високі температури поєднуються із сильною вологістю.
Und das sorgt halt dafür, dass die Temperaturen noch weiter ansteigen werden.
Ми очікуємо на температуру щонайменше 38 градусів.
Höhepunkt der Entwicklung ist wahrscheinlich dann der Sonntagnachmittag, Sonntag.
Можливий абсолютний рекорд країни.
Ist schon, vor allen Dingen für den Osten Deutschlands, da rechnen wir.
Олексій Навальний офіційно пішов у мери Москви. Сьогодні головний російський опозиціонер відкрив виборчу та агітаційну кампанію. На листівки агітувальників і зовнішню рекламу спонсори дали 20 мільйонів рублів, а це 5 мільйонів гривень. Ще половину від цього зібрали прихильники політика. Усі гроші Навальний пустив на переконання пасажирів метро і банери в інтернеті. Нагадаю, 18 липня блогера засудили до 5 років колонії. Однак прокурори попросили відтермінувати вирок. Посадять Навального після передвиборчої кампанії. Головний конкурент опозиціонера тепер уже колишній московський градоначальник Сергій Собянін.
В день голосования, конечно же, там Навальному не светит больше там 5-6%. Сейчас все признают, что цифра будет, по крайней мере, двузначной. Сейчас там интересный вопрос, можем ли мы набрать 20-25%. Если мы покажем, что мы и это можем, что и здесь нету потолка роста рейтинга, то можно будет серьезно ставить вопрос уже о втором туре.
3 мільйони прочан і дві сенсаційні заяви. Папа Римський відправив тиждень молоді у Бразилії. Понтифік розгорнув месу на 4 кілометри. Служив на пляжі Ріо Копакабана. Там закликав духовенство продавати майно на користь бідноті. Дорогою до Рима душпастер підтримав геїв. Максим Сомков покаже, яким видався перший закордонний візит понтифіка латиноамериканця.
Люди напинали наметові містечка, влягалися на піску, аби почути звернення Франциска до молоді. Першого латиноамериканського папу люди зустрічали зі слізьми на очах. Він нехтував власною безпекою і ходив у натовп. Відмовився від розкоші і замандрував до Бразилії пасажирським літаком.
Не кидайте себе в підвали історії, будьте її головними героями, творіть майбутнє, будуйте ліпший світ, справедливий і солідарний.
Навідини Ріо відзначилися новою революційною заявою понтифіка. Папа закликав католицьку церкву продавати майно і йти до бідних. У літаку оголосив, що не має права судити геїв. Нетрадиційні пари й подружжя буцімто теж творіння Бога.
Ми всі брати і повинні жити в мирі. Геї – це не проблема. Їхні проблеми вирішують політики. Вони ж захищають права.
Недільною месою папа Франциск завершив свою тижневу мандрівку до Бразилії. Понтифік зібрав рекордну кількість прочан. Щодня душпастиря приходили послухати від 3 до 4 мільйонів людей.
Папа Франциск говорить просто, він дарує молитви. Таких людей потребує церква, звичайних, які живуть заради любові.
У Бразилії найбільше католиків серед усіх країн світу. 75% населення зараховують себе до вірних римській церкві. Це 136 мільйонів людей. Наступний Всесвітній день католицької молоді папа проведе на батьківщині Івана Павла II у польському Кракові. Максим Сомков, ТVi.
Автобусна аварія в Італії забрала життя 38 людей. Усі вони місцеві прочани. Українців серед жертв немає. Нині рятувальники та лікарі дбають про 10 постраждалих, а психологи допомагають отямитися родичам жертв.
Аварія прогриміла неподалік Неаполя на трасі містечка Монтефорте Ірпіно. За словами очевидців, водій втратив кермування. Нібито лопнула одна із шин. Автобус скидав швидкість та зрештою упав до прірви. Він пробив металеву загороду і шугонув із висоти понад 30 метрів.
Ми прийшли сюди помолитися за родичів жертв. Нині вони відчувають дуже великий біль. Це біда для всієї країни.
Визволяючи заблокованих в салоні людей, рятувальники різали його болгарками. Електричні пилки час від часу вимикали, аби почути крики про допомогу. Нині 10 людей ушпиталені, двоє з них у критичному стані.
Рятувальники працювали всю ніч. Я бачив, як лікарі допомагали пораненим і витягали тіла загиблих. Їхні халати були всі в крові.
Основна версія трагедії – пошкоджена шина. Пасажири, що вижили, розповідають, автобус їхав із нормальною швидкістю. Його раптом стало кидати об інші машини. Ще одна версія – відмовили гальма. Водій не зумів упоратися з кермуванням. Поліція своїх гіпотез для преси не висуває.
Я не маю жодних гіпотез. Нині перевіряємо деталі. Потрібно ліпше обстежити місце аварії, глянути тіло водія.
Рятувальні роботи ускладнювала темінь. Машини швидкої та уламки автобуса заблокували автостраду. Увесь ранок траса тяглася на 5 кілометрів. Минулі вихідні видалися найкривавішими за останній рік. Пасажирський автобус у суботу розбився у США, а ось в Білорусі в аварії загинуло восьмеро людей, четверо з них українці. Максим Сомков, ТVi.
І насамкінець випуску про зоряні війни у Німеччині. Джедаї, ситхи і лиходії-контрабандисти взяли в полон північ країни. Місто Ессен відкрило другий в історії фестиваль зоряних війн. Туди з'їхалися творці нового епізоду космічних пригод. Широкими павільйонами мандрує робот-помічник R2-D2, пліч-опліч Люк і Лея. Цьогоріч задоволення поринути і у світ майстра Йоди не з дешевих. Західний білет правлять 115 євро. Дивіться і читайте наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам, і до зустрічі завтра.